Веселого Геловіну, народ! Кінець жовтня має унікальну атмосферу. Прокидаються відьми, виходять погуляти привиди та всюди розкидані зловісні ліхтарі Джека. На жаль, в наш час не вийде повноцінно відсвяткувати. Проте я можу порадити вам сім аніме, які наженуть страху у ваш вечір. Звісно ж, у хорошому сенсі. Тож вмощуйтеся зручніше, наливайте собі чогось смачненького та гайда знайомитися зі світом аніме жахів. Почну я з вампірів. Аніме «Нечисть» повідає нам про невеличке містечко Сотоба, що розташоване в сільській місцевості. Миле місто, милі люди, всі всіх знають та завжди раді прийти на поміч. Однак все змінюється, коли молода дівчина Мегумі помирає від загадкової хвороби. Лікарі розводять руками, єдиний симптом – раптова та прогресуюча слабкість. Але це лише початок. З'являються нові й нові жертви, тож лікар Озакі бере розслідування в свої руки. Аніме має незвичну графіку, трохи схожу на Код Гіас, однак з чудернацькими зачісками, тож вам доведеться трохи звикати. Але саундтрек та атмосфера – це щось. Нечисть починається доволі повільно, поступово розганяється та набирає прямо-таки шалених темпів в останніх серіях. Оця таємничість на початку, коли ніхто не знає, з чим має справу. Потім наступає шокуюче усвідомлення правди та розуміння того, що сили далеко не рівні, а звернутися за допомогою немає до кого. Та прямо-таки жесть у фіналі. Що мені ще сподобалося, так це те, що аніме не намагається приліпити людяність вампірам та не виставляє їх жертвами обставин. Більшість з них самі обрали шлях насилля, хоча могли прожити спокійне життя, не видаючи себе та без зайвого кровопролиття. Також аніме має ще один козир, а саме людські пороки. В бажанні врятувати власну шкуру чи прагнучи помсти, звичайні люди здатні на найогидніші вчинки. Розповідати про них я не стану, будете дивитися, самі зрозумієте. Звісно, аніме точно не шедевр та має декілька сюжетних дір. Однак його варто переглянути заради атмосфери безвиході, крутого саундтреку та цікавих роздумів про людську природу. Наступним твором буде перший епізод антології «Спогади» під назвою «Магнетична троянда». Антологія вийшла з-під крила Кацухіро Отомо, відомого завдяки аніме та манзі Акіра. Проте сценарій епізоду «Магнетична троянда» написав геніальний Сатоші Кон, відео про якого я робив ще весною.
Сюжет розповідає про недалеке майбутнє. В центрі історії космічний корабель «Корона», який займається збором сміття. Екіпаж складається всього з чотирьох осіб, і вони якраз збираються відправлятися додому після роботи. Але за класикою жанру отримують сигнал СОС. Знаю, що це вже давно заїжджене кліше, але фільм не про закручений сценарій, хоч і має декілька сюжетних поворотів. Цей фільм яскравий представник творчого генія Сатоші Кона. Тут ілюзія змішується з реальністю настільки, що вже ні персонажі, ні глядач не можуть зрозуміти, що ж коїться насправді. Троянда не має ні одного скрімера, проте постійно тримає в напрузі та лякає невизначеністю та відчуттям безвиході. Цей фільм недовгий за хронометражем, всього сорок три хвилини. Проте це лиш грає історії на руку. Вона не відволікається на непотрібні сцени, сайдквести чи ще якусь зайву балаканину. Натомість має сфокусовану та цілісну історію з відкритим фіналом, який може наштовхнути на деякі роздуми. А зараз невеликий відступ. Війна продовжується, і вона надовго. Тому я прошу донатити усім фондам, яким ви довіряєте. В описі буде посилання на збір, правда я поки не знаю, який саме. Позаяк не маю поняття, скільки часу витрачу на монтаж та що саме буде актуальним на момент виходу ролика. Але в будь-якому випадку не забувайте допомагати нашій армії, бо лише завдяки українським титанам ми живемо у вільній країні. На черзі дещо новеньке. Аніме ще не вийшло повністю, тож остаточної оцінки я дати не можу, однак вже багато чого можна розповісти. Про це аніме я вже робив текстовий відгук на каналі для спонсорів, яких у мене немає, але все ж трохи розкажу ще й тут. Таємне зібрання розповідає про малу дівчинку на ім'я Яйой, котра бачить духів та може з ними контактувати. Але вона не просто з ними контактує, вона на них полює та ловить. А все з тої причини, що колись її мати була поневолена надзвичайно сильним духом. От Яйой і збирає собі міні-армію з привидів, аби перемогти покидька та звільнити матір. Допомагатимуть в цій справі її репетитор Кейтаро та кузина Ейко, котра найняла Кейтаро, бо знає його з дитинства. Так сталося, що Ейко та Кейтаро теж постраждали від привидів, а Яйой в перспективі може допомогти звільнитися від їхніх проклять. Аніме атмосферне, моторошне та загадкове, сповнене пригод, кріпових духів та таємниць. Єдина проблема серіалу – перші шість серій. Справа в тому, що вони побудовані за однаковим принципом. Трійка друзів кудись йдуть погуляти, відбувається купа комічних та відверто дурнуватих сцен, потім вони виявляють, що там є злий дух та перемагають його. Я цей тайтл навіть дропнути хотів через одноманітність. Проте сцени з ловлею привида, коли роль хижака постійно переходить від однієї сторони до іншої, мене зачаровували, тож я продовжив перегляд. І зовсім не пожалкував. Далі сюжет стає більш цілісним, дурнуватої бофанади стає менше, а моторошні полювання на привидів стають більш цікавими, захоплюючими та лякаючими. Темні та зловісні сцени в стилі Сема Реймі, надмогутні духи, проти яких майже неможливо боротися, та додаткова мотивація героїв рухатися змусить вас вмикати наступну серію.
Продовжу підбірку дечим доволі відомим. Аніме «Інша» дві тисячі дванадцятого року – це такий собі пункт призначення з японськими школярами. Оригінальне ранобе вийшло ще в дві тисячі дев'ятому році та має декілька продовжень. Манга-адаптація з'явилася дві тисячі одинадцятого, а через дев'ять років почала виходити ще й українською від видавництва Мольфар Комікс. Сама історія переносить глядача в маленьке японське містечко Йоміяма. Колись в місцевій школі загадково загинула учениця старших класів, однак її настільки любили, що ні вчителі, ні інші учні не змогли прийняти втрату. Це призвело до того, що ця учениця дивним чином з'явилася на випускному фото. Через двадцять шість років у місто приїздить хлопець на ім'я Сакакібара Коїчі та потрапляє в той самий клас, де колись сталося лихо. Та дізнається, що тут вчиться дівчина, яку крім нього ніхто не бачить. Аніме весь час тримає своєю таємничістю. Глядач не завжди розуміє, що тут відбувається та де правда. Також градус підсилюється з кожною новою серією, ставки ростуть, а розв'язка шокує та збентежує. По правді, після фіналу виникають деякі нестиковки та питання щодо сюжету, але загальний темп, гнітучий настрій та постійне відчуття небезпеки варті перегляду. До речі, якщо вам цікавий лише сюжет, то я наполегливо раджу вищезгадану мангу. Там немає відверто зайвого пляжного епізоду, який хоч і шокує в кінці, проте виглядає недоречно. Але якщо ви хочете повністю зануритися в атмосферу таємничого проклятого класу, то аніме виправдає очікування завдяки досконалій картинці та неймовірному саундтреку. Наступний серіал ще більш загадковий. У час, коли плачуть цикади, описує події в маленькому містечку Хінамідзава. Воно настільки маленьке, що в місцевій школі є лише один клас, де навчаються діти від найменшеньких до випускників. Щороку тут проводиться фестиваль Ватанагаші, свято, присвячене місцевому богу Ояшіро. І щороку хтось на цьому фестивалі гине за загадкових та кривавих обставин. Головний герой історії – Маєбара Кейчі. Він переїхав у це місто разом з батьками та швидко потоваришував з однолітками. Вони милі та привітні, завжди раді допомогти, однак дуже швидко починають дивно поводитися. Деякі навіть загрозливо. Настільки загрозливо, що одна з них вбиває Кейчі вже в другій серії. А вже в третій події починаються зі самого початку, однак за зовсім іншим сценарієм. Тож протягом всього першого сезону глядача буде лише одне питання.
Що взагалі коїться?
Але в другому сезоні поступово почнуть давати відповіді. Так, і раптом що я говорю про версію дві тисячі шостого року. Звісно, там недосконала графіка, проте вона ідеально підкреслює настрій аніме. Окремо відзначу розкішний опенінг.
この指止まれ、私の指にその指ごと連れてってあげる。
А от ремейк я не раджу. Там автори надміру вдарилися в меми та зробили картинку аж занадто веселковою, чим зруйнували абсолютно всю атмосферу. А оце аніме я подивився зовсім нещодавно. Сказати, що я був вражений, не сказати нічого. Автор сам по собі надихався Лавкрафтом, а це вже про щось таки говорить. Колекція Джюнджі Іто – це збірка різних сюжетів. Кожна серія – нова історія. Тут вам і ворожіння, і дивні монстри, і незрозумілі примари, ляльки, паралельні світи. Коротше, фантазії автору позичати не доводиться. Аніме жахає з декількох причин. По-перше, воно постійно тримає глядача в напрузі. Більшість історій зачіпають тему переслідувань та постійно виникає відчуття, наче за тобою хтось спостерігає. По-друге, більшість тих антагоністів відносно схожі на звичайних людей, деякі навіть ними є. Ти не знаєш, де чатує небезпека чи коли на тебе впаде якась почвара, адже вона ховається між твоїми друзями. Але ти знаєш, що це трапиться, і цей момент очікування та постійного страху не відпускає. Мушу визнати, що не кожна історія мене прямо захопила, але все ж дуже багато цікавого і моторошного я тут надивився. Тут майже немає скрімерів. Натомість вся ота напруга наростає все більше і більше, поступово, але неминуче. Саме тому так страшно. Відчуття неминучості та чогось жахливого повільно поглинає глядача, мучить, заповзає під шкіру, і в момент, коли щось таки трапляється, ти не підстрибуєш з переляку, а завмираєш від жаху. Ух, давно я такого не відчував. Тож, якщо ви любитель подібного, тоді однозначно раджу. Мабуть, далеко не всі історії припадуть до душі, але якась частина точно залишиться серед ваших фобій. Завершує свою підбірку забутим та непопулярним аніме «Пекельна дівчинка». Вийшло воно в далекому дві тисячі п'ятому та налічує три сезони, з яких перекладено лише один. Проте історія в ньому повністю завершена та не потребує продовження. За сюжетом існує веб-сайт під назвою «Пекельне листування». Він доступний лише опівночі, та якщо в ньому ввести ім'я людини, якій хочеш помститися, прийде пекельна дівчинка. Вона забере ту людину до пекла, проте за це треба заплатити велику ціну. Помста – це завжди копання двох могил. Одна для кривдника, інша для себе. Після смерті душа замовника помсти також потрапить до пекла. Перші вісім епізодів – це просто окремі історії, в яких різні персонажі піддаються цькуванню, як психологічного, так і фізичного. І це дуже добре показано. За одну серію автори демонструють, як люди доходять до межі, через що готові самі колись потрапити в пекло, лиш би зараз припинилися страждання. Також демонструється стан особи вже після самої помсти.
Деякі зітхають з полегшенням, а деякі самі перетворюються на монстрів, оскільки вони й так вже однією ногою в пеклі та вже нічого боятися. А бувають випадки, коли вони після помсти навпаки посилюють початкову проблему. Тож варто десять разів подумати перед тим, як мститися. Ну і самі процеси помсти доволі моторошні. Людини не просто забирають до пекла, а ще й змушують спочатку пройти через всі ті страждання, які вона заподіяла іншим, доводячи жертву до повного божевілля. Проте, як я й казав, тут є ще й наскрізний сюжет, в якому журналіст розслідуватиме ці дивні події. Разом з ним ми дізнаємося, хто ж така ця пекельна дівчинка та як вона такою стала. І кажу одразу, це дуже моторошна та дуже жорстока історія. Але й цікава. Отаку я зробив невелику підбірку. Сподіваюся, ви знайшли щось, чим полякаєте себе під вечір. Якщо так, ставте подобайку. А хто вже закинув донат армії та вирішив підтримати копійчиною мене, то всі посилання в описі. Підтримуйте українське, цурайтеся російського та на все добре.